Доброго дня! Сьогодні готуємо кекси з начинкою. Вони дуже виходять м'які, ніжні та дуже схожі на печиво барні. До яєць додаємо цукор, все ретельно та гарно перемішуємо, щоб цукор розтанув. Додаємо вершкове масло, яке розтопила в мікрохвильовій, сметану і все перемішуємо. Додаємо просіяне борошно з розпушувачем і замішуємо ось таке тісто. Потім кожну форму я змащую олією та викладаю тісто. Таким чином, столова ложка тіста, чайна ложка згущеного молока вареного і знов столова ложка тіста. Багато не накладаємо, так як вони дуже гарно сходять. Половина тіста в мене залишилась, я додала туди десертну ложку какао, перемішала і вийшли в мене ще шоколадні кекси. І так само їх викладаю. Столова ложка тіста, чайна ложка згущеного молока і столова ложка тіста. І ставлю випікатись в духову шафу. Потім шпажкою перевіряю їхню готовність. В кінці, коли вони охолонули, прикрашаю цукровою пудрою. Це дуже смачно, швидко і підійде для чаю. Приємного вам і підписуйтесь!